Аби спробувати подолати кризу в українсько-російських стосунках, очільники російської і американської дипломатії вирішили зустрітися в Лондоні. Перед зустріччю з Лавровим держсекретар США Джон Керрі встиг заскочити на Даунінг-стрит 10 до резиденції британського прем'єра. Там дипломати домовилися виступити спільним фронтом проти Росії, якщо Москва не відмовиться від референдуму в Криму. І лише після цього Керрі помчав до американської амбасади, де на нього чекав Лавров.
Я радий бачити міністра Лаврова у Лондоні. Нам багато чого треба обговорити. Сподіваюся, ми зможемо подолати суперечності, які виникли поміж нами.
Я тоже хочу выразить удовлетворение тем, что мы имеем возможность сегодня встретиться. Ситуация действительно непростая. Много событий произошло, много времени было упущено. Но посмотрим, что можно сделать.
Понад 6 годин вони говорили про Україну. Перед зустріччю обоє були з насупленими обличчями. Про її результати нам розповість із Лондона Богдан Цюпин. Він з нами на живому зв'язку. Богдане, чи завершилася зустріч дипломатів і чи є якийсь результат?
Зустріч завершилася. Зараз відбувається підсумкова прес-конференція, але прес-конференція лише російського міністра закордонних справ Сергія Лаврова, який зараз промовляє у російському посольстві. Очікують також, що окремо буде говорити американський держсекретар Джон Керрі. Перше, що почули від російського представника у Лондоні, це заяву про те, що Росія не збирається вводити свої війська на схід України. Я думаю, що для деяких людей це пролунало дуже обнадійливо, але для інших це може лунати іронійно, тому що Росія не визнає, що вона ввела додаткові війська у Крим. З іншого боку, постало дуже серйозне питання кримського референдуму. У Лондоні цю зустріч подавали як останній дипломатичний шанс не допустити цього наступного кроку в ескалації ситуації у Криму. Саме референдум, який міжнародна спільнота не визнає, називають тим вододілом, який може бути дуже серйозним таким кроком на шляху до погіршення ситуації. Схоже на те, що сторони не змогли дійти згоди щодо референдуму. Росія, схоже, не поступається у своїх намірах підтримувати цей референдум у неділю. Отже, постає питання санкцій. У Лондоні, а також у Брюсселі, в інших європейських столицях, а також Північній Америці зараз говорять про санкції щодо Росії. І санкції ці повинні бути прогресуючими. Тобто вже у понеділок, якщо і коли, очевидно, відбудеться референдум у Криму, Євросоюз збирається оголосити список сотень, а можливо тисяч осіб, російських представників, як представників влади, так і військово-промислового комплексу, яким буде загрожувати Замороження активів, яким буде загрожувати замороження віз тощо. Проблема для тих, хто спостерігає за ситуацією, за кризою між Україною та Росією, полягає в тому, що у той час, коли Захід і коли Україна активно, дуже активно використовують дипломатичні методи, в той час, коли говориться про використання санкцій та інших методів міжнародного тиску, Росія використовує інший метод, який інші сторони наразі не використовують, більше того, кажуть, що вони не можуть використовувати. Росія виконує і використовує військову силу. Тобто вона створює ситуацію на місці, ситуацію в Криму, можливо, в інших регіонах України з допомогою засланих людей. І російські дипломати наголошують на тому, що вони відштовхуються від тих реалій, які є на місці. Тобто у Криму вони відштовхуються від тієї реалії, що Росія фактично повністю контролює ситуацію в Криму. На сході України також проблема у тому, що ці заворушення дають підстави для росіян говорити про захист своїх співвітчизників. Від мене все. Студія.
Богдане, я вам дякую. Про зустріч Лаврова і Керрі і складне становище України із Лондона Богдан Цюпин.